Вітаю, друзі, на моєму каналі. Трамп дозволив відправляти в Україну ракети чи не дозволив? От, задавала питання українська журналістка йому, потім після цього була інформація, що начебто США можуть відправляти в Україну ракети для Петріотів. Це нам дуже необхідно. Зараз підсилюються ці обстріли. От ми з вами подивимось, чи надасть Сполучені Штати ракети для Петріотів. Чи Трамп чи надасть ці ракети, чи це просто для червоного словця, так скажемо. Дивимось, чи передасть Трамп ракети для Петріотів. Розмови, бачите, балаканина. Поки що це все розмови. Я не бачу, взагалі я бачу, передача цих ракет буде. Зараз поки що це тиск, буде потужний тиск на нього, і західний світ, Європа буде тиснути, тобто через тиск. Це не просто, що його запитала українська журналістка, він там сказав все, ракети будуть. Ні, він цього робити не буде, він буде ухилятись, він буде там ізвиватись, так, все одно на нього потрібен тиск. Але цей тиск на нього буде, і врешті-решт все одно я бачу, що ракети ці будуть в Україні. Вони будуть куплятися. От вони будуть куплятися за гроші. Це буде не поставки, це буде не як, це буде не допомога, а це буде купівля, можливо, там буде ціна не така, як для всіх, так скажемо. Можливо, це буде більш доступніше для України, ніж ми очікували. Ось, але це буде. В результаті все одно це все ще будуть розмови, балачки, ще буде на нього тиск. Після цього тиску, бо це затягнеться. Це не значить, що він завтра, післязавтра, на наступному тижні там все передасть і почне серйозні такі поставки в Україну. Це затягнеться, але це буде, Україна буде їх купляти. От, купівля в Україну, і ці ракети в Україні будуть. Тобто Петріоти будуть працювати, ракети будуть, допомога західних країн я бачу, покупку цих ракет бачу, військово підсилені ми будемо. Ось, тобто це відбудеться через придбання цих ракет, трохи це затягнеться, от, і через тиск на Трампа. Ось так, друзі. Що ми очікуємо? Ну, слава Богу, що взагалі зможуть натиснути так на нього і переломити цього рудого тромба. Ось, і ми нарешті можемо спати трохи спокійніше. Ось таке було питання, друзі.
Хто планує звернутися до мене на консультацію, ви завжди, поки ціни залишаються, як і були, ви можете завжди зі мною зв'язатися, є контакти під моїми всіми відео. Також доєднуйтесь до Telegram-чату, до Telegram-каналу. Дякую всім, хто подивився, дякую вам всім за вашу вподобайку, друзі. Всім тихого, безпечного, мирного нарешті вже часу. Бережіть себе і своїх близьких, друзі, і до зустрічі.